Вітаю. От зачепив трошки тему циклічності, імперська циклічність. Тепер прийшло розуміння біблійської циклічності. Давайте візьмемо так. 89-й рік, рік розвалу СРСР імперії. Мойсей водив 40 років єврейський народ по пустелі, виводячи його з так званого єгипетського рабства. 89 плюс 40 то буде 2029 рік. Якраз початок нового імперського циклу в Європі. Тобто 40 років у нас закінчується, залишилось 5. Під керівництвом партійної номенклатури та українських олігархів Україна, або не так, український народ майже вийшов з імперського рабства. Тобто у нас залишилось 5 років для цих змін. Ну і, <laughs> на мій погляд, у нас була проявлена людина, яка на себе намагалася натягти маску та роль Мойсея. Це наш п'ятий президент Петро Олексійович. Ну, скажімо так, це була невдала спроба вивести український народ з імперського рабства. Як воно буде далі? Давайте думати. Є над чим. Коли знаєш, що нас очікує, то маєш розуміння, що робити. Бувай!